1060 разів без перерви і перепочинку. Таким був перший і поки єдиний рекорд буковинця Олександра Васильєва. Тепер чоловік вирішив ускладнити собі завдання і покласти під спину скло.
Підсознання, іменно, підсознання. Якщо людина іменно має страх до цього всього, до складу, до багато чого, а то не потрібно мати страх, потрібно себе запрограмувати. Якщо ти будеш уязвим, будеш мати страх, то, звісно, буде больно і можна порізатися.
Такою справою чоловік займається понад 10 років. Щоразу придумує нові трюки і виконує їх. Розбивати цеглу на животі – це вже звична справа.
Був вражений від цього побаченого, був здивований, скільки це треба сили і мужності, щоб зробити на скло.
Мене вразило, як йому поставили кирпич і розбили на животі. Я в майбутньому би так не хотіла займатися таким екстремальним спортом.
Сподобалось, що він був незворушним, він лежав на склі і не подавав вигляду, що йому боляче.
У вчителів фізкультури захоплення Олександра викликало неоднозначні думки.
Навіть 10-20 років назад я б, напевно, не рискнула цим займатися. Це не такий рекорд, що він має до чогось привести, до якихось успіхів. Це просто людина для себе.
Мене вразило в цьому чоловіку те, що він має таку силу духу, тому що не кожен так зможе лягти на скло. Це дуже класно, молодець. Це приклад для дітей.
Олександр розповідає, життя рекордсмена непросте. У Чернівцях, скаржиться він, немає жодного сприяння та підтримки у фіксації його досягнень. А всі спроби офіційно побити старий рекорд зазнають краху, адже нема кому організувати приміщення, реквізити, медиків та спостерігачів. Фахівці ж констатують, таке заняття – це особиста справа чоловіка, і тільки в його інтересах популяризувати її для інших.
І да, тому там було написано, що маєте пару днів. В Україні немає інституцій, які би були, наприклад, зобов'язані організовувати якісь акції щодо встановлення рекордів. Незвичні рекорди тримаються суто на ентузіазмі тих людей, які цим займаються. Коли таких умов немає, то, в принципі, ображатися немає на кого.
Рекордсмен запевняє, від свого не відступатиме.
Це я не знаю.
Чоловік наполегливо продовжує тренування і готує нові екстремальні трюки.
Всі решта. У мене два нових рекорди, я готуюся, може на даний момент, може хтось зверне увагу. Є рекорд на цвяхах, ще на ножах.
Чоловік сподівається, що ці рекорди йому все ж вдасться зафіксувати, і він ще неодноразово побачить своє ім'я у книзі рекордів України. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.